Коли приблизилися, Ісус сказав їм: «Сообщаю вам фініш моєго служенія. Дана мені всяка влада на небі і на землі. І так і ви ідіть і научіть усі народи, крестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, а після крещення уже, коли вони приймуть основи віри, учай їх дальше соблюдати все, що я, Христос, повелів вам, апостолам. І з цього момента я, Христос, буду з вами на вся дні до скончання віка, до завершення історії людства, а в кінці кладе печать. Амінь. Ми сьогодні восприймаємо радость Христового подвига Його воскресіння в тому, що Господь чудним образом задумав спасти род людський. У апостола Павла написано, коли не можна було напряму спасти чоловіка, Господь юродством проповіді, тобто уменьшенням себе до уровня простого чоловіка, спас чоловіка. Хто же получає дивіденди від Воскресіння Христова? Ми з вами, котрі готовилися до цього великого славного праздника постом і молитвою. Без поста і без молитви наші дані людські ограничені. Чоловік може бути професором математики, не розумітися у фізиці. Фізик може бути професор фізики, не розумітися в математиці, в біології. То є вища освіта, і філософи, і професора – то умовні назви. І вони не додають чоловікові знання духовні. Духовні знання приобретаються лічним опитом. Подобно на тому, що не можна накачати свої мишці путем читання книжки або дивитися телевізор. Треба качатися самому, бігати і качатися. Так і в духовній житті. Ми з вами пост і молитву держимо саме то, що ті дії роблять нас способними до Богообщення. І на Пасху ми з вами получаємо ті дивіденди, благодать Божію, радость Пасхи, що ми з вами тут на землі Але домівство наше на небі. Ми там маємо прописку. У небесній домовій книзі наші імена записані. Так і сказав Господь, коли вернулися 70 апостолів менших. Мав Господь 12, а потім іще 70. І коли вернулися з проповіді, сказали: Господи, та нам повинуються біси одним іменем Твоїм. Но Ісус сказав їм: не то най вас радує, що біси вам повинуються, радуйтеся головнішому, ваші імена вже прописані на небесі у книзі жизни. От і є дивіденди наші. Ну, що треба зробити, щоб чоловіка не виписали з домової книги? Що треба зробити, щоб чоловіка не лишили прописки? Треба виконувати закони, закони духовні. От почому нас у всьому світі не люблять. Тому що православні християни більш способні приймати рішення самостоятельно, без вплива пропаганди. Пропаганда завжди була сатанінська, бо сатаністи все сиділи в газетах, журналах і нині контролюють. А православні християни мають свій вибор. І коли ми прописані на небі і маємо жилье на небі, то не боїмося, що нас заберуть тут на землі все, хоч до послідньої сорочки. Так казав Господь. Держімося сього путі. Він єдин через канонічну церкву веде до небес у Царство Божоє. Амінь.